Ні, відвали!
О, я думав, ми друзяки.
Ти привів сюди людину?
Я не бачив нічого, я ніхто. Я і зараз нічого не бачу.
Трансформери знову у грі. В прокат виходить фантастичний пригодницький бойовик «Трансформери. Час звіроботів», що є прямим продовженням фільму «Бамблбі». Події розгортаються у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Двоє археологів із Нью-Йорка, Ной та Ілена, дізнаються про древній конфлікт, що триває між трьома фракціями трансформерів – максималами, предаконами та тероконами. Чим все закінчиться, дізнайтесь в кіно з восьмого червня. Нагадаємо, в основу сюжету покладено мультсеріал «Трансформери. Війни звірів», що транслювався на телебаченні починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Він став першим мультсеріалом про трансформерів, намальованим у три де. Спочатку мої справи, потім твої. Я знищу їх одного за одним. Мені потрібні імена та адреси.
Годі об мене тертися! Якщо ти будеш так старатися, мені не буде що витирати.
Французька комедія – це стовідсоткова посмішка під час перегляду. Саме це гарантують вам автори нового фільму «Кілер на півставки». Сюжет розгортається навколо нещадного кілера, який під час одного із завдань раптово втрачає свідомість, і тепер його нудить від самого вигляду крові. Робочий графік, розписаний на рік вперед, летить до біса. Бос і дружина лютують, адже чоловік повинен заробляти. Але на допомогу несподівано приходять сусіди, адже їм у кол-центр якраз потрібні добрі та чуйні люди, здатні переконати будь-якого клієнта. Що з цього вийде? Дивіться в кіно з восьмого червня.